Наші ноги вважаються другим серцем. І здоров'я нашої спини тісно пов'язане з ногами. І рекомендовано ноги розминати хоча б раз в недільку, стопи і ікроножний м'яз. Після важкої роботи, після фізичного навантаження, особливо спортсмени, особливо ікроножний м'яз. І можна його розминати за допомогою масажерів, отакий як перкусійний масажер. Якщо нема, добре для дому купити. Головне, щоб що не було варикозу. Якщо варикозу немає, можна ним пропрацьовувати ікроножний м'яз 3 хвилинки, і мінімальні спазми пройдуть, ви збільшите кровотік для ніг, застійні явища пройдуть. Це буде вам і профілактикою і варикозу застійних явищ, і будете знімати міофасціальні синдроми, спазми в ногах, і навіть пропадуть судоми нічні. Якщо є нічні судоми, от 3-5 хвилин хоча б раз в неділю дадуть дуже великі результати. Тому що це у нас є друге серце, це наш насос, і від якого залежить здоров'я вашої спинки.